Всім привіт! Ви на каналі Мандрівка Фіалки і з вами я, Наталя. В сьогоднішньому відео буде незвичне, а більш оглядове. Я хочу вам показати свої дітки, які вже покидають мою домівку. І наголосити на тому, для чого я створила цей YouTube канал. Я продовжу свою думку через пару хвилин, але перед тим попрошу вас підписатися на канал, поширити на просторах інтернету для розповсюдження україномовного контенту, поставити вподобайку, задавати якісь питання в коментарях, якщо що цікавить по сортах чи догляду. А ось, друзі, поїхали. Для чого я створила цей YouTube канал? Я займаюся фіалками вже дуже-дуже давно, більше десяти років. Мої фіалки постійно мігрують з моєї квартири в інші руки. Це були колеги, це були друзі, це були знайомі, а тепер це люди, які їх хочуть придбати в нашому магазині, який знаходиться в місті Тернопіль. Магазин по центру міста, Ігор, власник магазину, дуже привітний. Велика кількість асортимент квітів, і я з ним співпрацюю, з ним в плані тому, що мої дітки мігрують в його магазин, а другі люди через нього потрапляють до других людей в руки. І тому я створила цей YouTube канал, щоб донести людям, як доглядати, як за ними дивитися, щоб в майбутньому ця квіточка в них не загинула і мала життя, і квітнула, і приносила якийсь позитив, радість. Зараз не такий нелегкий час для України, хоч це милуванням цієї квіточки набиратися позитиву. І тому, друзі, я розказую про догляд, про всякі нюанси, щоб люди вміли і не губили. Це, це велика праця виростити квітку з листочка, чи з іншим методом пасинкування, чи, чи навіть з квітконосів це взагалі важко. А потім, щоб та квіточка десь в когось пропала, це, це сумно, це не хотілося б того. А зараз я хочу вам показати свої сорти, і тому я цей канал веду, показую, розказую, щоб люди вчилися, виправляли свої помилки, набували ще якогось іншого досвіду. Я так само з вами вчуся, почерпаю щось нове, що я навіть і не знала за такий довгий період часу, шукаючи інформацію для себе і в майбутньому для вас. Дивіться, друзі, я хочу запропонувати вам, хто бажає Мої контактні дані є, будуть в описі під відео на мій інстаграм чи на номер телефону, який з вайбером співзвучний. Пишіть, звертайтеся, оці всі дітки, які я вам зараз покажу, вони є в більшості в наявності. Я ще напишу в описі сорти, які в мене є. Хто хоче, звертайтеся. Можу роз-, свої залишки з вам запропонувати. Дивіться, отака квіточка покидає, це, дивіться, вже я виростила і вже досить велика, і було би сумно, щоб вона в чиїхось руках загинула і не, не перестала існувати, зогнила в буквальному терміні слова. Оце стрілець еліт. Бачите, я буду так відкладати, оце вже з квіткою, а це сіяючий колокольчик, дзвіночок, можливо сказати так, на нашу манеру вже. Це гарна квітка, вона така всередині, бачите, я підводжу вам. Це такі гарні розводи сині на, на фоні, такі біленькі крапочки на, на голубому фоні. Гарна це, цей сорт, я його один з моїх, він такий невеликий стандарт, а це напівстандарт. От назву бачите, бо я не дуже по-англійською бачите. Це вона цвіте без перерви. Оця квіточка маленька, така зелене, зелені ободочки має напівстандарт, майже круглорічно її квітне в моєму будиночку. Оцей сорт дуже люблю. Я всі ці сорти, вони я показую великими дітками, великими розетками на моєму каналі. Метагалактика, чудовий сорт, він фантазійний, гарний сорт. Вечірня Одеса, колір тут трошки такий зблідлий, він в оригіналі трошки тем, темнішого кольору. Дуже гарно, великий стандарт. Зараз оце богиня красоти. Вона, бачите, яка чудова, вона вже скільки квітів, вже діточка і вже зацвіла. Чим менша ємкість, тим скорше цвіте в стаканчику і вже, бачите, заквітла в мене. Тобто я завжди говорю, що бажано, оце теж про цей сорт я вже вам тільки що показувала. Оце сорт е, з білих сортів, сніга в, от бачите, в, це дуже гарний сорт. Він такий кучерявий, має навіть таке чуть-чуть синеньке напилення. Отут не видно його. Це теж з білих сортів, це Крила ангела. Білий сорт, великі гарні квіти і має строкатість. Бачите, то мелоу строкатість виражену.
Це от теж Василина, він дуже чудовий, має квіти і такою шапочкою довго тривало цвіте. Дуже теж непоганий сорт. Ще з білих сортів зараз вам показую. Це є Гренландія, але Гренландія. Дуже він такий має, бачите, Томі Лоу, його строкатість. Оце дуже давній сорт, він в мене вже дуже давно, і я вже так дивилася огляди, це є ретро сортів. Оцей сорт, він маленький, невеликий, ну, порівняно з іншими деякими, такі середні квіти, але вони такі насичені, гарні, теж такі трохи мають фантазійність собі. Фішер Леоне, оце з ретро сортів дуже-дуже цікавий сорт. І ще один сорт, який я хочу вам показати, це є Рес Балерина. Це теж гарний біленький сорт, вона квітне дуже гарними великими квітами білими, чудові. Ну, білі сорти, вони, правда, швидше перецвітають, але вони такі несуть світло, світло добра. Гарна колекція в мене є з білих сортів. Кому, друзі, зайшло, щось підійшло, сподобалося, звертайтеся, рада була з вами зустрітися. В майбутніх відео ще будуть поради, якісь інші нюанси. До зустрічі, всім гарного дня, вечора чи ночі і найшвидшого нам настання мирного неба. До зустрічі, па-па! Ви були на каналі Мандрівка Фіалки.